Новий робот-прибиральник з новим підходом до прибирання, а саме до миття підлоги. Це модель Aqua10 Ultra Roller. Тут ми отримали повноцінний ролик, дуже схожий на той ролик, який використовують майже всі миючі пилососи для того, щоб мити підлогу. Це дуже такий розумецький робот. Він вміє розпізнавати до 240 предметів на підлозі з допомогою штучного інтелекту. Він має подвійну стереокамеру та дуже потужним він також є. Тут потужність всмоктування складає 30 тисяч паскалів. Дивимося в деталях на комплект постачання робота. Тут дійсно багато особливостей у його роботі. Тут, здається, вперше серед роботів, які мені зустрічались, застосовується система Auto Seal Carpet Protection. Це система захисту килимів від мокрого валика. Працює вона так, що цей ролик або валик просто автоматично закривається спеціальним щитком. Робот завжди знає, що він заїхав на килим, там знизу датчик, що розпізнає килими, він працює за принципом, схожим на радар парктроніка в автомобілях. Тобто робот бачить килим, закриває ролик, щоб не намочити його.
Захист ролика, тобто ролик не може намочити.
Тепер безпосередньо про миття підлоги. Як це працює? Працює це так. На ролик постійно подається вода. Зволожений ролик миє підлогу, і в цей самий момент брудна від миття вода всмоктується роботом. Ну а для кращого ефекту миття робот ще ж і тисне роликом на підлогу. І за словами виробника, цей тиск може змінюватись від 9 до 11 ньютонів. Так, щоб було більш зрозуміло, в звичайних нам одиницях вимірювання це 1,1 кілограми тиску. Він вміє утворювати на підлогу за допомогою цього ролика. Ще один тонкий ролик з ребрами, що притискається до нього і обертається у зворотньому напрямку. Це зроблено для того, щоб зішкребати бруд, щоб витискати з ролика брудну воду перед додаванням чистої води для миття підлоги. Дуже важлива особливість основного ролика для миття – це те, що він вміє висуватися вбік. Це висування, воно звичайно розумне, воно керується якимись алгоритмами і дозволяє більш якісно мити підлогу біля стін, а також навколо ніжок меблів. А ось так робот наш прибирає дуже неприємний бруд. Розпізнавання рідких плям на підлозі. Це працює так. Коли робот побачив пляму на підлозі, він вимикає всмоктування, працює тільки миття. Він миє пляму, а коли миття завершене, пляма прибрана, він повертається на базу, щоб промити ролик. І вже з повністю чистим роликом повертається до подальшого прибирання.
Сподобався надпотужний просунутий робот-прибиральник від компанії Dreame? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість, або запитай про ціну у коментарях.